Час. Доброго дня, шановні судді. Моє натхнення для цього виступу народилось із кіноіндустрії. Я зрозумів, що техніка малювання у мультфільмах створює не лише характер персонажа, а його емоції та всю атмосферу. І саме це вплинуло не лише на кіно, а й на мене, як на бариста. Я відчув, що завдяки різним елементам і технікам можна передавати характер і сенс, так само, як у мультфільмі. Тому сьогодні використовую ті самі принципи. Через графічні техніки лате-арту передавати характер і емоцію. Тож почнемо. Перший паттерн, який я відтворю, це Дональд Дак. Це персонаж, який вже майже століття впливає на світову анімацію. Його характер формується тим, як він намальований. Різкі лінії, динамічні пози, яскраві контрасти. Це дуже незвичайний персонаж. І одна з найбільш виразних речей у його образі — це його шапка. Дякую за очікування. Для того, щоб створити шапку, я використовую контур пур та роблю вштовхування в одне вливання. Це дасть змогу сформувати унікальний елемент у вигляді шапки, який я назвав Hard Push. Далі, з поворотом чашки я формую контур його лиця, малюючи першу, другу, третю і четверту розету. Далі, для того, щоб сформувати тонкі та чіткі лінії, я використовую Semi-Dry Foam. Формую клюв. Далі. Dry Foam. Я формую його очі та краплі — це зіниці. Будь ласка, мій перший малюнок для вас. Другий буде для вас. Так само. Контур штовхування далі. Чотири розети для лиця.
Формую клюв. Драйфом очі і зіниці. Будь ласка, мій другий малюнок для вас. Мій другий малюнок Максимус із Рапунцель. Цей мультфільм яскравий і надзвичайно життєрадісний, але найбільше мене вразив саме персонаж. Максимус – кінь, який не промовив жодного слова, але його роль настільки виразна, що говорить сама за себе. У ньому втілено міцний характер, принциповість і готовність завжди прийти на допомогу. Але при цьому його характер побудований виключно на деталях. Виразні ніздрі, гострі вуха, зібрана і завжди ідеально сформована зачіска. І глядач з першого погляду розуміє, ким він є насправді. Дякую за очікування. Вливання своє я почну з унікального елементу, який характеризує волю та характер мого персонажа – його гриву. Починаю я зі свого розети та продовжую технікою dragging, роблячи три підсічення. Завдяки поєднанню двох технік елемент виглядає динамічним та вольовим. Далі роблю три розети для його шиї. Семідрайфом підсічення. Повторними рухами формую його гриву. Виводжу на гостре вухо, формую ніс, виразне підборіддя та крапля око. Будь ласка, мій перший малюнок для вас. Другий буде для вас.
Будь ласка, мій другий малюнок для вас. І мій третій малюнок. Кіт в чоботях останнього бажання від DreamWorks. Цей персонаж унікальний завдяки новаторській анімації, яка поєднує в собі 3D-стиль з естетикою коміксів. Це створює відчуття, наче ти знаходишся всередині мультфільму. Головний персонаж хитрий, грайливий та сміливий. І водночас його історія торкається теми життя і смерті. Головна ідея мультфільму дуже важлива, але подана легко і невимушено. Завдяки деталям анімації, швидкості руху, контуру та виразності глядач відчуває усю глибину переживань персонажа. Але при цьому сприймає все легко, ніби це частина його власного світу. Перший буде для вас. Починаю з того, що формую основу його мордочки за допомогою двох розет. Далі три розети. Це основа шапки. Лінія semi-dry foam у задаю динаміку шапки. І три краплі для його морди. Так, перша основа готова.
Так, повторимо так само. Дві розети основа мордочки. Три розети шапка. Semi-dry foam, контур шапки. І один, два і три краплі. Це його морда. Далі в нас етчинг. Чорною фарбою я малюю його очі, ніс, вуса. Білою фарбою формую контур його очей. Додаю два бліки, які додають глибини та оживляють образ. Контур шапки і перо. Так, перший готовий, будь ласка, для вас. І другий повторимо так само. Дві краплі очі, ніс, вуса. Білим контур очей. Два бліки. Контур шапки. І перо. Будь ласка, мій другий малюнок для вас. Дорогі судді, я дуже дякую вам за цей час.
Гучніше. Чого ви замовкли? Я кажу, гучніше підтримуйте учасника. Сонечко, яка тут автопортрет, скажи мені, будь ласка.
Так, це автопортрет.
Дуже на тебе схоже, до речі.
Да, дякую, дякую.
Я дивлюся в той екранчик, думаю, що ж і там, і тут показують.
І там, і тут показують, да.
І ще й на футболці вирішив, щоб його точно запам'ятали. Скажи, як, все вийшло?
Так, все вийшло.
Супер, я дуже рада за тебе. Скажи, будь ласка, може, хочеш комусь привіт передати, подякувати за підтримку?
Да, дуже хочу подякувати моїй команді Eight Coffee Bar з Дніпра, які зі мною приїхали, та команді, яка зараз у нас в Дніпрі, напевно, дивиться зараз трансляцію. Це вам дуже дякую за підтримку.
Супер, супер, це прекрасно.
Я тобою пишаюся. Давай подякуємо нашим прекрасним дівчатам, суддям за їх час і дякуємо нашому учаснику за цей чудовий виступ.
Да.
Оплески, будь ласка.
Дуже дякую. Да. Дякую.
Привіт! Хочемо